Вітаю, діти! Пропоную зробити звуковий аналіз слів. Перед нами зображений слон. Отож і зробимо звуковий аналіз цього слова. Слон. Який перший звук ви чуєте? Правильно, с. Він є приголосним твердим звуком. І тому на письмі ми його позначимо однією рисочкою. Слон. Який наступний звук? Так, Л. Звук Л також приголосний твердий. І ми його також позначимо однією рисочкою. Який наступний звук ви чуєте? Слон. Вірно, звук О. Ми його позначаємо кружечком, тому що цей звук є голосним. Скажіть, будь ласка, який останній звук в слові слон? Вірно, звук Н. Чим ми його позначимо? Правильно, однією рисочкою, тому що цей звук є приголосним твердим. Молодці, діти! Звуковий аналіз слова слон ви зробили. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова корова. Який перший звук ви чуєте? Корова. Правильно, К. Чим ми будемо позначати цей звук? Вірно, звук К позначаємо рисочкою, тому що він є приголосним твердим звуком мови. Корова. Який йде наступний звук? Правильно, О. І він є голосним звуком, тому ми його позначаємо крапочкою, кружечком. Так? Корова. Який наступний звук ви чуєте? Вірно, Р. Він є приголосним твердим. І тому ми його позначили однією рисочкою. Будьте уважні та скажіть, який звук наступний? Корова. Вірно, звук О. А чим ми його будемо позначати? Правильно, кружечком, тому що він голосний звук мови. Корова. Який наступний звук іде? Корова. Подумайте. Правильно, звук В. Ми його позначаємо однією рисочкою, тому що він, правильно, приголосний, твердий. Корова. Який останній звук в цьому слові? Вірно, А. Він є голосним звуком, і тому ми його позначили кружечком. Молодці, дітки! А давайте порахуємо, скільки складів в слові корова. Ставимо руку під підборіддя і промовляємо слово ко-ро-ва.
Дітки, скільки разів опустилось підборіддя? Вірно, три. Це значить, що в слові корова три склади. А давайте з вами спробуємо визначити кількість складів у слові лимон. Прикладіть руку до підборіддя і промовте слово лимон. Дітки, а скільки разів опустилося підборіддя? Так, два рази. Отже, в слові лимон два склади. А давайте з вами зараз промовимо слово кавун. Прикладіть е, руку до підборіддя і промовте кавун. Скажіть, будь ласка, а скільки разів опустилося підборіддя? Правильно, два. Отже, в слові кавун два склади. А ще я вам хочу зробити підказку. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Запам'ятайте це. А зараз, дітки, спробуйте самостійно визначити, скільки складів в слові баклажан. Баклажан. Якщо у вас три склади, то значить ви порахували правильно. А тепер поділіть на склади слово кабачок. В слові кабачок також три склади. Дітки, на цьому наше заняття закінчилось. Ви молодці! Я вам кажу дякую, до побачення!